В юрмалі ти запалювала на всі 100%. У мережі з'явилося відео, де ти танцюєш тверк під гурт мозги. Ну насправді це відео донькам, приміром, показувати не можна, тому що мама ну, не по дитячому запалює. Моя маша не вміє танцювати тверк і дома Іноді вона мене просить, навчи ж це мене робити. оце. А тебе хто навчив. Ты сама училась, здесь природа, долгие годы э, семейного життя. романтических свиданий. Фестиваль «Made in Україна перетворився на такий один великий зірковий піонерський табір. І я так розумію, що ти там одна з найяскравіших зірок. Ці всі танці ще й по три були. Можете себе представити, якщо я немножко підіп'ю. Але я хочу сказати, що я дуже хочу, щоб у нас був дружний шоу бізнес. Я хочу, щоб ми всі спілкувалися, щоб ми ходили друг друга в гості, щоб ми перестали оце отако вот заходити в гримерки, нездоровити, знаєш, бачиш лицю кого я скопіювала. Да? Чи встигла ти відпочити? з доньками? Де? Тому що ну, для вас сімейний відпочинок це особлива історія. Я була 4 дні в Лондоні. Я, наконец-то, посетила британську столицю, тому що 10 років підряд мені ставили відказ. Да. Так. Мені перший раз дали в британському посольстві візу. Я, наконец-то, була в Британії і показала Маше Букингемський дворець, Вінзорський замок. А, Звісно, в Лондон мене совершенно поразив. Чи кудись відправляла доньок? В цьому рік ми зробили такий дебют. Маша поїхала в Конний лагерь там вона займалася дві тренування в день, училась конкуру, научилась даже прыгати через препятствия, і у нас даже был показательне виступлення. Це один з найдорожчих видів спорту взагалі у світі, тому що потрібно і коня, і доглядати за ним, і форму, і заняття, і тренера, і вихователя для. Коня. Я ж, на пережимі, я завжди намагаюся мінімізувати розходи. Поэтому коні в нас свої, в нас своя конюшня. Нам не потрібно платити нікому тисячу або півтора тисячі доларів, щоб витримати. Скільки там весна стоїть? розумієш? Потім древчик для коня мій чоловік. Він ну, вже просипається в 4 години, йому зовсім нема, що робити. розумієш? До того як ми встанемо в 11, йому треба чимось займатися. Він об'їжджає коней, він вже так катається, що може і задом, і передом, і спати може на тому коні. Тому він Ається дресіровка все сюєта у нас проїзд дома з сірбенками. Ми теж займаємося дома. Може щось що ти з ніяк і поучиться. Призові в кінному спорті дуже гарні. Можливо, не тільки ти будеш гарним бізнес-проектом свого чоловіка. Ще донька. Твої слова та богові у вуха.